Взяла ось такого величезного карпа і покажу вам два варіанти, як я його готую. Я вже його почистила всередині, все повиймала, зверху почистила і зараз обріжу плавники і буду його розділяти на дві частини. Ну, треба трохи постаратись. Одну частину я буду маринувати і запікати, другу частину буду смажити. Сіль, перець, даю приправи до риби і добре перемішую. І залишаю так на хвилин десять-п'ятнадцять промаринуватися. В торбинку насипала дві жмені борошна, перекидаю рибу, закручую і так гарненько кожен кусочок обвалюю в борошні. Кожен кусок риби викладаю в розігріту пательню. І так само з другої сторони. Пахне. Два зубчика часника, додаю сіль, додаю перчик, така гарна столова ложка майонезу, приправи до риби. І все так гарненько натираю. Лишаю так на хвилин двадцять, щоб вона промаринувалась. І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на хвилин тридцять. Ось така класна. Смачна, соковита, запашна, з цибулькою. І ще зверху полю лимонним соком. М-м-м. Смачно! Але ж смачний. М-м-м. Аж розлазиться таке м'яско, соковите всередині. Дуже смачно.